Привіт-привіт, любі діточки! Рада вас знову бачити. Дітки, а ви пам'ятаєте, хто це? Так, це наш з вами товариш Зайчик-вуханчик. Тож давайте його вислухаємо.
Привіт-привіт, дітлахи! Подивіться, в нашому лісі теж все засипало снігом, все стало біле навколо, панує чарівна атмосфера. Кожен у лісі зайнятий своїми справами. Ось, наприклад, пан Ведмідь успів подружитися з пані Оленихою, та вони разом катаються на ковзанах. А родина зайчиків п'ють смачний чай та насолоджуються красою зимового лісу. А котик-муркотик, тепленько одягнувшись, ловить сніжинки язичком. Він так грається. А білий ведмедик Мишко потоваришував в цьому році з пінгвінчиком Пепі. Тепер вони друзі не розлий вода. Весь час проводять разом. Отакі справи у нашому лісі. Ми з друзями цьогоріч встигли вже покататись на ковзанах, робили на снігові білих янголів, а також зліпили гарного сніговика. Але нам з друзями дуже хочеться покататись на санчатах, адже це так весело, дуже весело. Але наші сани вже старенькі. Діточки, допоможіть нам.
Мчать санчата з гірки вниз. Міцно, лялечко, держись. Ти упевнено сиди, у канавку не впади. Діточки, розглянемо з вами санчата. У них є зручна спинка для сидіння, полози замість колес, сидіння. Для малювання ми будемо використовувати папір формату А чотири синього чи блакитного кольору, фарби коричневого та білого кольорів, пензлик, серветка та губка будь-якого розміру. Спочатку я беру пензлик, вмикаю його у воду, обережно струшую водичку, далі вмикаю у фарбу коричневого кольору та малюю горизонтальну лінію. Далі роблю дві невеличкі вертикальні лінії. Після цього ще одну горизонтальну, такою ж довжиною, як і нижня. Це буде наше сидіння. І домальовуємо спинку, щоб зручно було сидіти.
А тепер намалюємо сніжок. Сани ж їдуть по снігу. Губку можна обрати будь-якого розміру. Я обираю та, що менша, вмокаю її у фарбу та ось такими різними рухами роблю сніжок. Ну і вмокаю пальчик у фарбу та додаю сніжинки, які падають з неба. Ось такі сани для звірят у нас з вами вийшли. Я думаю, вони будуть задоволені та щасливі. Їх очікують яскраві емоції від катання. До побачення та до зустрічі, діточки!